Вітаємо і ласкаво просимо до «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's wonderful to have you with us.
Раді, що ви приєднались до нас.
6 months after devastating earthquakes shook Turkey, the nation continues to confront the Herculean task of providing housing and clean water to all the affected residents.
Через 6 місяців після руйнівних землетрусів, що сколихнули Туреччину, країна продовжує долати нелегке завдання забезпечення житлом і чистою водою усіх постраждалих мешканців. 50 тисяч загиблих, незліченна кількість зруйнованих будинків і сіл.
50,000 dead and countless houses and villages destroyed. When the massive earthquake hit Turkey and Syria in February this year, it quickly became evident that the survivors would have to suffer the terrible consequences of the tragedy for a long time.
Коли в лютому цього року в Туреччині та Сирії стався потужний землетрус, швидко стало зрозуміло, що тим, хто вижив, доведеться іще довго страждати від жахливих наслідків трагедії.
Many of them lost relatives. In fact, some people lost all the possessions that they ever owned.
Багато з них втратили родичів, дехто втратив усе майно.
The southern town of Kırıkhan was hit particularly hard, and at the time, President Erdogan's government promised the residents that new houses would be constructed as soon as possible.
Особливо сильно постраждало південне місто К'юрюхан. І в той час уряд президента Ердогана пообіцяв жителям, що нові будинки будуть зведені у найкоротші терміни. У деяких місцях поспіхом ведеться реконструкція, але в інших у багатьох постраждалих досі немає іншого вибору, окрім як жити серед руїн.
In some places, reconstruction is being done hastily, but in others, many victims still have no other choice but to live amidst the rubble.
Ті, хто вижив, непокояться за своє майбутнє.
Survivors are worried about their future, like Zubeyde Kahraman.
Як Зюбейде Кахраман.
She fears that she might never be able to lead a normal life again.
Вона боїться, що більше ніколи не зможе жити нормальним життям. Коли Зюбейде Кахраман сумує за своєю сестрою Зейнеп, вона приходить сюди. Навіть попри те, що це пробуджує болючі спогади. Землетрус на початку лютого розірвав сім'ю Зюбейде.
Çok şey aldı, inancımı aldı, güvenimi aldı, umudu aldı, hayat sevincini aldı, her şey.
Того дня я втратила все – віру, довіру, надію і життєву радість.
Zeynep küçücük şeylerden mutlu olan bir insandı.
Зейнеп була людиною, яка вміла знаходити щастя у дрібницях. У неї було багато енергії, і вона завжди посміхалася.
Herkese enerji verirdi, enerjisi çok yüksekti. Gülerek mutlu bir şekilde gelirdi sürekli.
Унаслідок землетрусу Зейнеп опинилася під завалами свого будинку в провінції Хатай. Поки рятувальники намагалися її врятувати, Зюбейде трималася, чекаючи і сподіваючись. Після більш ніж 4 днів Зейнеп нарешті витягли живою. Невимовне полегшення для Зюбейде. Але лише на короткий час. Її сестра невдовзі померла в лікарні. Через півроку горе Зюбейде дедалі більше переростало у відчай. Вона живе в маленькому контейнері поруч зі своїм зруйнованим будинком, з однією зі своїх сестер і матір'ю.
Burada ben uyuyorum, yerde kız kardeşim uyuyor.
Я сплю тут, моя сестра спить на підлозі.
Burada üç kişi kullanıyoruz, dolabı idare ediyoruz.
Ми втрьох ділимо цю шафу.
Burada ben uyuyorum.
Вибачте, тут трохи безлад.
Biraz dağınık ama kusura bakmayın.
Не було часу прибрати.
Toparlayamadım. Burası da buzdolabı.
Це холодильник.
Şöyle. Bazı gıdalar, bazıları yardımdan gelen gıdalar.
Частину їжі ми отримуємо завдяки пожертвам. Це імпровізоване життя.
Kendim için bir gelecek asla düşünemiyorum.
Я не бачу свого майбутнього. Ми просто намагаємось вижити.
Sadece yaşamak için mücadele ediyoruz, bu kadar. Herkes bir şekilde yaşamak için direnmeye çalışıyor.
Дуже багато людей виїхало звідси, а ті, що залишилися, намагаються якось підтримувати і допомагати один одному.
Belki çoğu insan gitti ama kalan insanlar birbirine destek oldukça birbirine güç verdiğini düşünüyorum.
Ці землетруси були найбільш руйнівними в сучасній історії Туреччини. За офіційними даними, загинуло понад 50 тисяч людей. Цілі міста на південному сході Туреччини були зруйновані до невпізнаваності. Сотні тисяч людей досі живуть у контейнерах або наметах, покладаючись на допомогу від їжі до води у пляшках. А лікарі попереджають про наближення медичної катастрофи. Від зруйнованих будівель утворилися величезні шлейфи пилу. Забруднюючі речовини, такі як азбест, ртуть і свинець, отруюють прилеглі водотоки, а також місцевих жителів.
Şunu görüyoruz. Gözlerde konjonktivit akut dönem,
Ми спостерігаємо збільшення кількості очних інфекцій через пил, а також нападів астми та легеневих захворювань.
toza bağlı oluyor. Ya da astımı olan, akciğer hastalığı olanların alevlenmesi.
Ми знаємо, що пил містить токсини, такі як азбест.
Bu tozun içinde asbest olduğunu düşüneceğiz. Çünkü kullanıldı.
А що робить азбест?
Asbest ne yapar?
У довгостроковій перспективі він може викликати рак легенів і шлунка.
Asbestin uzun sürede akciğer kanseri ve karın iç zarı kanseri yaptığını biliyoruz.
Президент Реджеп Таїп Ердоган потрапив під шквал критики за свою початкову реакцію на катастрофу. Він пообіцяв швидку реконструкцію. Сотні тисяч нових будинків протягом одного року. Будівельні майданчики, як це, з'явилися по всьому регіону.
Ya burada mücadele ettiğimiz olay şu an bir an önce bitirmek.
Час – наш найбільший ворог. Ми намагаємося завершити проекти якомога швидше.
Zaman en büyük bizim mücadelemiz aslında.
Тому що ми вважаємо, що чим більше людей ми зможемо заселити у нові будинки якнайшвидше, тим краще буде для нас і для всіх, хто тут живе.
Çünkü ne kadar insanı evine bir an önce kavuşturursak bizim için de daha iyi. Hem vatandaşlarımız için de daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Але багато хто побоюється, що пройде іще багато часу, перш ніж вони знову матимуть дах над головою.
Ya umudumuz var, yok değil ama bu şekilde çok zor.
Ми намагаємося не втрачати надії, але це дуже важко.
6 ay geçmiş aradan ama hala enkazlar duruyor, hala her şey duruyor.
Минуло вже півроку, а тут досі руїни, нічого не змінилося.
Gerçekten kötü bir sıcak.
Спека дуже сильна, і ми відчуваємо себе виснаженими від усієї цієї розрухи, уламків і пилу.
Artık bu yıkımlardan, bu enkazlardan, bu tozlardan biz bittik yani hastalığımızdan korkuyoruz.
Ми боїмося захворіти.
Geleceğim yok diyorum.
У нас немає абсолютно нічого.
Sıfır. Eğer biri gelip de devletten elimi tutmazsam, yardım etmezse, destek olmazsa geleceğim nasıl olacak?
Нам потрібна допомога і підтримка уряду. Інакше у нас немає майбутнього.
Sıfır. O yüzden geleceğim yok diyorum.
Я жива, але я почуваюся мертвою.
Yani ben şu anda hayattayım ama ölmüş gibiyim.
Зюбайде також часто відчуває себе самотньою і задається питанням, коли все хоч трохи повернеться до норми. Серед руїн старого будинку її сестри дуже важко уявити собі новий початок, каже вона.
Wind and waves are as much a part of the North Sea Islands as the fine sand on the beaches.
Вітер і хвилі – така ж невід'ємна частина островів Північного моря, як і дрібний пісок на пляжах.
However, due to climate change, the existence of the lovely dunes on the Dutch island of Ameland are under threat.
Однак через кліматичні зміни існування цих мальовничих дюн на голландському острові Амеланд під загрозою.
Particularly during the winter months, waves increasingly wash away sand into the sea.
Особливо у зимові місяці хвилі все частіше змивають пісок у море, а в розпал туристичного сезону пісок доводиться повертати із моря на пляжі.
And then, during peak tourist season, the sand has to be brought back from the sea to the beaches. That's an endless and a futile exercise, but there seems to be no other way to save the island from losing its beautiful sand.
Це нескінченна і марна праця, але, схоже, немає іншого способу врятувати острів від втрати його красивих пісків. Північне узбережжя Амеланда – білосніжний пляж, який здається нескінченним. Але прекрасна природа, яка десятиліттями приваблювала туристів, нині під дедалі більшою загрозою. Це узбережжя відоме своєю динамічністю. Колись однорідна ділянка піщаних дюн зараз усе більше і більше розпадається на частини. Розриви, викопані через певні проміжки часу, дозволяють піску переноситись у глиб материка. Це запобіжний захід для боротьби з кліматичними змінами.
У нас є таблиці за 200 років, які документують шторми. Ми маємо цю інформацію, але зараз вона, по суті, марна.
У Нідерландах берегові лінії 1990 року охороняються законом. Але щоосені та щозими Амеланд втрачає значну частину своїх прекрасних пляжів. Коли наближається туристичний сезон, пляжі потрібно засипати більш ніж 3 мільйонами кубометрів дрібного піску, який видобувається цим кораблем біля узбережжя Амеланда.
We only have small areas where we are allowed to mine sand.
У нас є лише невеликі ділянки, де нам дозволено видобувати пісок.
They are selected previously as a good sand from good condition, good quality.
Вони обрані за таким принципом, що пісок має бути у гарному стані, хорошої якості, а також, щоб його видобуток не завдавав шкоди довкіллю.
Also the disturbance to minimize it. So we are only allowed to mine it at more than 20 meters of water depth and all that kind of stuff.
Тому нам дозволено видобувати його лише на глибині понад 20 метрів і таке інше.
Пісок доставляють на узбережжя вдень і вночі. І оскільки це досить швидка операція, вона не дуже впливає на туризм у регіоні. Насправді це навіть стало окремою туристичною цікавинкою.
It's only a couple of minutes.
Це всього пару хвилин.
It's I think they will connect the pipe during the charging.
Думаю, зараз підключать трубу. Під час викачування вони просто додадуть довжину труби он там.
They will just add the pipeline length over there.
Море поглинуло 200-300 метрів пляжу, ледь не зірвавши пляжний павільйон «Сансет». Його власник згадує.
Ми під'їхали сюди, що вже було ризиковано саме по собі. Ми стали на терасі біля берега. Усе, що ми могли зробити, це спостерігати і чекати.
Егберт радий, що під ногами знову пісок. Він хотів би, щоб все відбувалося швидше, але це неможливо. Чоловік каже, що вони повернуться через 2 роки, аби підсипати ще трохи піску, про всяк випадок.
Але чи видно кінець цієї історії? Цей острів заселений вже понад 1000 років, але навіть коли життя стає важким, фризи люблять свій дім, так само як і численні туристи, що приїздять сюди. Ідилічний шарм острова має бути збережений, навіть якщо видобуток піску коштує мільйони. Амеланд – це не просто мінлива дюна в морі. Але хіба вони не мають за це
Aber Sie müssen das nicht bezahlen.
Ja, die Küstenüberwachung ist eigentlich
платити?
Власне, голландський уряд відповідає за моніторинг узбережжя.
eine Staatsangelegenheit, eine Rijksangelegenheit. Die holländische Staat bezahlt dafür.
Він же за це і платить.
Існують ініціативи, які покликані зробити Амеланди більш екологічним за допомогою так званих зелених пляжів.
Das ist doch wahnsinnig.
Який неймовірний краєвид!
Mit dem Leuchtturm. Ja.
Ліснича Мар'ян Венендаль любить поєднання піщаних пляжів, пустищ і болотистих місцевостей.
Wenn es genug Übergänge gibt von Salz bis nach süß oder von trocken nach nass oder von kalkreich und nicht kalkreich, dann gibt es da die schönsten Pflanzen und Vögel.
Там, де солона вода зустрічається з прісною, сухість із вогкістю, або багатий на вапно ґрунт зустрічається з небагатим на вапно, саме там можна побачити найкрасивіші рослини і птахів. Але різноманітні ландшафти не просто красиві, вони також допомагають захистити острів від штормів.
Artificial intelligence.
Штучний інтелект.
This technology is changing entire industries and is penetrating deep into our lives.
Ця технологія змінює цілі галузі, і вона проникає глибоко в наше життя.
Europe wants to be at the forefront of AI.
Європа хоче бути в авангарді ШІ.
The European Union is striving to enact stricter laws to safeguard user data in comparison to its counterparts in the USA and China.
Євросоюз прагне прийняти більш суворі закони щодо захисту даних користувачів у порівнянні з аналогічними законами у США та Китаї.
In the Bulgarian capital, Sofia, the EU is investing millions of euros to promote artificial intelligence.
У столиці Болгарії Софії ЄС інвестує мільйони євро у розвиток штучного інтелекту. Дослідниця Десіслава Петрова-Антонова серед тих, хто старанно працює над формуванням майбутнього Європи у цій галузі.
Researcher Desislava Petrova Antonova is among those who are diligently working to shape Europe's future in this field.
У центрі Софії ця комп'ютерна вчена вийшла на полювання. Полювання за даними.
Ми знаходимось на одному із найжвавіших перехресть у Софії, у районі Лозенець.
We are on one of the busiest crossroads in Sofia, in District Lozenets, and District Lozenets is our study area.
Цей район – наша дослідницька зона.
We have 6 LiDAR sensors that perform laser scanning of the crossroad, and we use this data to monitor the traffic of the crossroad.
У нас є 6 лідарних датчиків, які здійснюють лазерне сканування перехрестя. Ми використовуємо ці дані для моніторингу руху на перехресті.
А що он там? Що це?
Це станція контролю якості повітря.
This is air quality station. It measures air pollutants and also noise levels and rain levels, wind speed and direction.
Вона вимірює рівень забруднюючих речовин у повітрі, а також рівень шуму та опадів, швидкість та напрямок вітру.
You can see the noise levels here.
Подивіться на рівень шуму.
During the weekend, there is no noise because there is no traffic.
У вихідні дні шуму немає, тому що немає руху транспорту. Але зараз рівень шуму дуже високий.
But now the noise levels are very high. My name is Desislava Petrova-Antonova.
Мене звати Десіслава Петрова-Антонова. Я очолюю пілотний проект «Цифровий двійник міста».
I'm leading the City Digital Twin Pilot Project, and the aim of this project is to create a digital twin of Sofia City.
Його мета – створити цифрового двійника міста Софія.
Петрова Антонова та її команда працюють над створенням цифрової копії центрального району столиці Болгарії Софії. Для цього вони збирають дані по всьому місту.
So now we are very close to the one of the tallest building in the district.
Зараз ми дуже близько до однієї з найвищих будівель у цьому районі. Це готель Марінела.
This is Hotel Marinela. This is one of our use cases here.
Це один із прикладів нашої роботи тут.
We are using the 3D model of this building to perform CFD simulations.
Ми використовуємо 3D-модель цієї будівлі для 3D-симуляції.
Такі дані використовують для побудови віртуальної моделі району. Це допомагає дослідникам зрозуміти, наприклад, як вітер рухається крізь архітектуру міста або де забруднення повітря особливо сильне. Потім вони використовують штучний інтелект, щоб запропонувати, як зробити район більш комфортним для життя. Від способів заощадити енергію до покращення умов для пішоходів. І вони тестують ці пропозиції на комп'ютерній моделі, щоб побачити, наскільки вони ефективні, перш ніж впроваджувати їх у реальному світі.
The main purpose of the digital twin is to guide this decision-making process in the city.
Основна мета цифрового двійника – скеровувати процес прийняття рішень у місті. У цифровому двійнику можна моделювати сценарії «Що буде, якщо?».
In the digital twin, you can simulate what-if scenarios.
Що буде, якщо я змінюю планування вулиці?
If I change the street, what will be happen if I construct new building here?
Або що станеться, якщо тут з'явиться нова будівля?
The mistakes should be made in the digital twin, not in the real city.
Помилки мають допускатися в цифровому двійнику, а не в реальному місті.
Дослідники, з якими ми зустрілися у Болгарії, не єдині, хто намагається використовувати штучний інтелект для покращення життя у рідному місті. Міста від Сантьяго де Чилі до Хайдарабаду в Індії працюють над подібними ініціативами. Ці розумні міста – один із небагатьох видимих проявів невидимої революції. Технологія штучного інтелекту вже давно стала частиною нашого світу, а алгоритми ШІ вирішують, наприклад, що ми бачимо у соціальних мережах. У Європі, принаймні, люди будуть використовувати штучний інтелект за новими суворими правилами, які зараз розробляються у Брюсселі.
Європейський Союз багато в чому вважається світовим оплотом приватності. У Союзі вже діють набагато суворіші правила захисту даних, ніж у таких конкурентів, як Китай і США. Урядовці витратили роки на розробку того, що вважається найбільш всеосяжним законодавством щодо штучного інтелекту у світі. Ідея – регулювати шляхи використання ШІ відповідно до ризиків, які вони створюють. І нам кажуть, що ці ризики реальні. Доведено, що ШІ може відтворювати людські упередження або поширювати дезінформацію.
Certain scientific design of chips that are particularly important. Artificial intelligence is a black box.
Штучний інтелект – це чорний ящик, і тому спосіб зменшити цей ризик – попросити розробників задокументувати свої набори даних і надати інформацію користувачеві системи штучного інтелекту про те, як саме вона працює.
And so the way you want to mitigate this risk is to ask the developers to document their data sets, give the information to the user of their artificial intelligence system about how their artificial intelligence system
А виникає питання: компанії, які розробляють технології штучного інтелекту, вважають такий підхід благословенням чи прокляттям?
We are designed to be a game changer.
Ми покликані змінити правила гри.
That's what the Commission expects of us, to change the research system in Bulgaria.
Саме цього від нас очікує комісія – змінити систему досліджень у Болгарії.
У Софії проект «Цифровий двійник міста» – це частина ширшої ініціативи у сфері великих даних під назвою «Гейт». Її було започатковано у 2019 році у співпраці із університетом у Швеції та профінансовано 30 мільйонами євро зі стартового фінансування ЄС.
Мене звати Сільвія Ільєва, я директорка інституту «Гейт».
My name is Silvia Ilieva, and I'm director of GATE Institute.
Її центр займається дослідженням того, як застосовувати штучний інтелект для розробки реальних рішень.
We defined four application areas in the beginning.
На початку ми визначили чотири сфери застосування. Окрім міст майбутнього, іншою сферою застосування може бути цифрова охорона здоров'я.
And in addition to future cities, other application areas, digital health.
Дослідники з Гейт використовують штучний інтелект для кращого розуміння когнітивних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Вони також вивчають, як використовувати технологію для виявлення дезінформації в інтернеті та боротьби із нею.
І остання сфера застосування – це розумна промисловість, де ми почнемо працювати більш інтенсивно цього року і де ми будемо пропонувати деякі послуги з обробки даних для компаній.
And the last application area is smart industry, where we will offer some data services for companies.
Усі ці проекти покладаються на величезні масиви даних для того, щоб стати ефективними. Дані, які часто важко отримати у Європі, де дуже серйозно ставляться до приватності.
It's a big challenge, and it's a challenge because of the people, because of the mindset of the people.
Це великий виклик, і він зумовлений людьми, мисленням людей.
І все ж Ільєва вважає, що підхід ЄС до встановлення суворих правил для того, щоб стати світовим лідером у галузі надійного ШІ, це правильний шлях вперед.
Well, as we already noticed, I think we are absolutely, yes.
Безумовно, так, це питання довіри між нами.
It's a matter of trust between us.
Ми знаходимося в технологічній гонці, і перше, що повинно нас рухати, це те, чи є ми частиною технологічної революції.
We are in a technological race, and the first thing that should be moving us is, are we part of Otherwise, the risk for Europe is to be cut out of history.
В іншому випадку Європа ризикує опинитися на узбіччі історії.
Влітку цього року колишній політик у співавторстві з понад 160 керівниками європейських компаній написав відкритого листа, у якому попередив, що заплановані закони ЄС про ШІ можуть поставити під загрозу конкурентоспроможність Європи.
Ми, безумовно, повинні бути в змозі захистити наших громадян від супутніх ризиків.
We for sure have to be able to protect our citizens from collateral damages, but we have also to ensure our citizens that they will still be living in a continent that has the same access to technology, that will go on with creating jobs, that will be sovereign in its technological choices.
Але ми також маємо гарантувати, що наші громадяни все ще будуть жити на континенті, який має такий самий доступ до технологій, який продовжуватиме створювати робочі місця, який буде суверенним у своїх технологічних рішеннях.
О не самотній. Інші інсайдери галузі висловлюють схожі побоювання. І все ж, коли ми говоримо із захисниками цифрових прав, вони підкреслюють, що захист прав користувачів завжди повинен бути на першому місці.
Сказати, що це шкодить конкуренції, я думаю, що це смішно. І я думаю, що це свідчить про дуже погане розуміння того, що означає захист людей та демократія.
Подивіться, наприклад, що відбувається із чат GPT. Він був запущений як тест, використовуючи нас усіх як піддослідних кроликів, використовуючи наші дані, обходячи будь-яке регулювання, яке вже існує в Європі, що захищає людей. А тепер на них посипалися усі ці судові позови. Тому я просто не розумію тієї логіки, оскільки інші роблять щось неправильно, ми повинні мати можливість робити те ж саме.
У той же час експерти кажуть, що правила не будуть єдиним фактором, який визначатиме успіх Європи. Іншим фактором є гроші. Хоча приватні інвестиції у ШІ у Європі в останні роки зростають, вони все ще відстають від Китаю і тим більше від США. І виклик тут такий: як це змінити?
Якщо ми хочемо повернутися в гонку, нам потрібно, щоб інвестори повірили, що Європа – це правильне поле для інвестицій в технології. Тому ми повинні бути свідомими і дуже обережними, щоб не допустити надмірного регулювання. Інакше ми загрожуємо інвестиціям, а отже, власному майбутньому.
In the
Повернемося до Брюсселя. Посадовці ЄС запевняють, що їхні майбутні правила щодо штучного інтелекту не ставитимуть надмірних вимог до інноваторів.
In fact, what we ask companies to do is to simply assess before they put the artificial intelligence system to be used for a purpose that is considered high risk.
Насправді ми просимо компанії просто оцінювати ризики, перш ніж використовувати систему штучного інтелекту для цілей, які вважаються високоризикованими.
And to be frank with you, a developer that develops AI for a high risk intended purpose should do those things already.
І, чесно кажучи, розробник, який розробляє штучний інтелект для цілей з високим рівнем ризику, вже має це робити. Сам ЄС інвестував у штучний інтелект близько 4 мільярдів євро у період із 2021 по 2022 рік. Хоча більшість сучасних передових додатків штучного інтелекту були розроблені в інших країнах, Брюссель наполягає на тому, що Європа має хороші позиції в гонці штучного інтелекту.
Everybody knows ChatGPT, but in reality, there are also models that have been developed in the European Union.
Усі знають чат GPT. Але насправді існують також моделі, які були розроблені в Євросоюзі, і, можливо, вони менші і менш відомі, але вони існують.
And maybe they are smaller and less known, but they're there. It may be that we have a delay of about a year or so, but we are not so late and we can definitely still catch up.
Можливо, у нас є затримка приблизно на рік, але ми не так вже й відстаємо і, безумовно, ще можемо надолужити.
Штучний інтелект буде з нами у майбутньому, і експерти сходяться на думці, що він змінить глобальний баланс сил.
Буде дві категорії компаній і країн: ті, що мають доступ до найкращих моделей штучного інтелекту, і ті, що не мають.
There will be two categories of companies and countries, the one that have access to the best AI models and the one that have not.
Але, можливо, це залежить від того, що вважати успіхом. Хоч Європа і може залишитися аутсайдером з точки зору інвестицій та інновацій, але саме вона лідирує у визначенні меж того, як можна і потрібно використовувати штучний інтелект. Ось чому піонери ШІ підкреслюють важливість спільної роботи.
If you want to go fast, then go alone.
Якщо ви хочете йти швидко, то йдіть наодинці.
But if you want to go further, then go together.
Але якщо ви хочете піти далі, то йдіть разом.
У болгарських дослідників великі плани на найближчі роки.
Here is our new building that we construct.
Ось наша нова будівля, яку ми будуємо. Тут ми встановимо нашу інфраструктуру для великих даних та інших технологій.
Here we will install our big data infrastructure, a lot of technologies.
Учена комп'ютерниця сподівається, що цифровий двійник її міста, якого вона створює, буде лише початком і що він надихне інших.
We want to scale the project to cover, for example, the whole city, and why not to collaborate with other cities in Europe and over the world.
Ми хочемо масштабувати проект, охопити, наприклад, все місто і чому б не співпрацювати з іншими містами Європи та світу.
ШІ стрімко розвивається. Зараз перед Європою стоїть завдання нарощувати свої зусилля, не зменшуючи при цьому рівень захисту людей, які живуть тут.
For thousands of years, people have been using the bark of the cork oak.
Тисячоліттями люди використовували кору коркового дуба.
It was apparently also used as an early swimming aid.
Раніше її використовували, зокрема, як допоміжний засіб для плавання.
Cork has proven to be an excellent natural material.
Корок виявився чудовим природним матеріалом. Він сприяє звуку і теплоізоляції, і він неймовірно еластичний.
It aids in sound and heat insulation and is incredibly elastic.
Одне дерево може дати до 200 кілограмів корку протягом свого життя.
A single tree can yield up to 200 kilograms of cork during its lifetime.
Однак фермери, які вирощують коркові дерева в Португалії, висловлюють занепокоєння щодо своїх врожаїв, оскільки кліматичні зміни також негативно впливають на ліси коркового дуба.
However, cork farmers in Portugal are expressing concern about their harvests, as climate change is also adversely affecting the cork oak forests. That's it for this edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень у новому випуску «Європа у фокусі».
We'll be back next week. Until then, goodbye and take care.